А зараз ми з мандрівницею зійшли з замкової гори Бона в містечко Кременець і вийшли біля костела святого Станіслава. Містечко Кременець. А це костел святого Станіслава. А отам видніється замок і замкова гора Бона. Отам вверху. Цей костел похожий, як в Санкт-Петербурзі костел Святої Катерини. Потім той самий архітектор його будував, тільки на Невському проспекті Святої Катерини трошечки більший костел, чим тут. Чим у Кременці. Це замкова гора. А це костел. Ось таке містечко Кременець. Це костел. Це в долині, в Кременецьких горах знаходиться Кременець. Таке містечко.
Що це таке?
Таксі сигналить. Отаке містечко Кременець, що на півночі Тернопільської області. Історично це Південна Волинь. Отак ми з мандрівницею йдемо.